Парки і сквери Акерману – улюблені місця відпочинку не лише людей, а й їхніх чотирилапих друзів. Та інколи після цих прогулянок залишається не найприємніша картина. Прогулянки з дітьми по місту можуть стати тривожними, якщо раптом поруч з'являється великий собака без повідка чи намордника. Нещодавно донька пані Лідії зіштовхнулась з ситуацією, коли на неї напав чийсь собака.
Среди белого дня ребенок шел в школу, ребенок была в наушниках, она не слышала. Подбежала сзади собака, начала нападать, кусать ее за ноги. Были очень-очень порваты джинсы, были покусаны ноги. При этом, при всем, когда ребенок развернулся, стала бежать, хозяйка стала кричать, что она не кусается, она не нападает, она играется. Но все мы понимаем, что она кусается, играется с хозяевами, а других людей она воспринимает как, ну, чужие объекты.
Як висновок, налякана дитина та абсолютно нульова реакція господині. Такі ситуації, на жаль, не поодинокі. Директор департаменту житлово-комунального господарства, який є головою спеціальної комісії, розповідає, що подібні скарги надходять регулярно. Особливо непокоїть питання, що власники великих порід часто не дотримуються правил вигулу.
Ми неодноразово е, розглядали питання щодо положення та правил утримання е, собак. І згідно постанови сто п'ятдесят чотири КУАП е, є положення, по которому е, мешканці потрі-, мешканці повинні е, прав-, правильно е, содержати своїх питомців.
А як саме?
Собаки великих порід е, повинні бути на поводки е, при прогулянці та е, на них е, повинні надягати намордник.
А от інша проблема – неприбрані екскременти після тварин. Озеленювачі парків та скверів щодня натрапляють на це під час прибирання міських газонів.
Наші доглядачі щодня прибирають газони, зелені зони, але трапляється, що і е, <laughs> такі сюрпризи неприємні бувають. Є такі господарі, звісно, тварин, які прибирають за собою, але не всі. Хотілося б, да, щоб всі пам'ятали про відповідальність за своїх тваринок і мали при собі певні засоби, да, для прибирання екскрементів.
Дбати про чистоту міста та безпеку його мешканців легко, якщо кожен власник братиме відповідальність за свого вихованця. Зрештою, парки і тротуари для всіх, і ми разом можемо зробити їх комфортними для всіх відвідувачів. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.